Доброго дня. Позвонив клієнт, сказав, що в нього є ось такі компресора. Вони не від холодильника, вони більші. Там багатенько міді є. Я не знав, як їх прийняти. І не хотів хлопчину обманути. Можна було їх прийняти там по 10 гривень кілограм як желізо і заробити повно грошей, але для того, щоб тримати свою репутацію і перебивати клієнтів, йому було запропоновано наступне. Я сказав, що поріжте їх самі, розріжте і здайте мені окремо мідь, окремо желізо. І другий варіант був запропонований, що він мені на совість залишає два компресора, я їх сам розріжу, зніму на круги за свою роботу, скажу, скільки було, і дам йому цю суму. Ось такий варіант вибрали. В цих компресорах ще багато масла. Я просто покажу. Це ось менший компресор. І подивіться, тут зараз ми будемо в коробки такі зливати це масло, щоб воно вібралося. От. Це зливається масло. Зараз я знімлю коротеньке відео, як я ріжу, які вони всередині. І вже потім скажу, скільки було коштів і що з цього вийшло. Трошки довгенькі відео виходять, але я так думав, буду знімати коротше, щоб було більше переглядів, а потім подумав, я знімаю для майбутніх підписників, для теперішніх, щоб показати свою роботу. Тобто відео будуть трошки довговаті, але я буду старатися надалі максимально меншими їх робити. Але хочу показувати свою роботу, як це відбувається. Ось розрізаємо одного компресора. Ось виходить компресор. Зараз я знімлю мідь, ще черкну, подивлюсь, чи це мідь, можливо, алюмінієва обмотка. Ні, в цьому компресорі чиста мідь, зараз я її знімлю і далі буду розказувати, що з цього вийшло. Значить, ситуація вийшла наступна. Вся прийомка в маслі. <laughs> І результат такий. Вийшло желізо в нас, зараз я покажу. Все ось у нас трошки в маслі витекло. І результат такий. Желіза на 46 кг 184 гривні. І міді 4 кг 100 грам на 1040 гривень.
Клієнту я дам 930 гривень. Це за 3 кг міді 750 гривень і 180 гривень за желізо. 1 кг я забрав собі за роботу, за круг, за час, за це масло. Зараз перетелефоную до клієнта і скину йому на карту. Всім дякую, підписуйтесь, буду старатися більше своїх відео показувати. Дякую вам.